Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. В цьому відео буде багато хризантем. В цьому році я не планувала продавати хризантеми, але все-таки вирішила спробувати і розмістила пару об'яв в інтернеті. Але ніхто не відгукнувся. І ще в мене залишилася полуниця. Через інтернет було пару замовлень. Ось, і вирішили з чоловіком поїхати на базар подивитися. Ну, звичайно, було стрьомно, тому що я останній раз, мабуть, щось продавала на базарі ще років двадцять назад, коли були живі бабуся з дідусем. Інколи їздили, їздила з ними, допомагала продавати картоплю, цибулю, ну, такі овочі. І на моє здивування, все пройшло дуже добре. Ми за два дні продали всю полуницю, залишилось двадцять штучок. І всі хризантеми, які ми викопали, це було десь близько двадцяти трьох штучок. Навіть незважаючи на погану погоду, бо в суботу був дощ, люди брали полуницю, хризантеми, бо багатьох погоріла полуниця, тому треба було чимось людям її замінити. Ну і тут ми зі своєю вчасно приїхали торгувати. Пів сьомого ранку приїхали перший раз на базар з хризантемами та полуницею. Продали пару кущів хризантем, штуки чотири-п'ять, трошки клубніки, трошки полуниці. Приїхали на інше місце. дванадцять годин ранку. Все, що залишилось. Все.
Це під, підростає.
Йдемо на пошту. Посилочки відправлять з полуничкою.
Так, у нас тут виноград. десять саджанців. Я його не купляла. Він з весни укорінений і стояв в квартирі. Це мені, так сказати, презентували. Ось, і будемо зараз підготовлювати ділянку для висадки його. Приїхали мотоблоком на город. Треба забрати гарбузи. Ну і починати вже фрезерувати. Так. Коханий косить ту територію, там, де будемо висаджувати виноград. Ось тут зараз прибереться бур'ян, перемотоблочиться і висадиться виноград. Город вже майже пустий. Придбала саджанці Азії. Десяток вісімдесят гривень. Ось в такому стані. Це для порівняння. Яку я по вісім продаю полуничку, яку я придбала. Ну, якось так. Зараз піду висаджувати. дванадцяте жовтня, субота, пішов дощ. Наламав усі плани. Так, ось сюди я вчора Азію висадила. Зараз іду в теплицю, зріжу баклажани і будемо переносити сюди ящики з хризантемами. Трошки полунички залишилося, бо на наступному тижні обіцяють приморозок. Такі трошки наспіли баклажани. <clears throat> Перчик погано стигне, ну, вже як є. Ну і черіки залишилися. Хай ще трохи постоять тиждень-два і теж будемо прибирати.
Їздили на базар другий раз. Продавала я полуницю. Ось у мене хоней копанка була, це без назви. Гарно люди беруть копану розсаду. Ну, вона трохи дешевше. І хризантеми продавала. Ну, можна сказати, що майже все продали. Те, що з собою брали. Ось такі порозпускалися гарнюнькі. Дощ іде, погода взагалі жахлива. Ось такі ось гарнюнькі, гарнюнькі. Так, ще в мене розпустилися крокуси, він же шафран. Але із-за того, що тут пирій, мабуть, він більша половина не взійшла. Ну і дощ його поприбивав. Цей шафран, якщо просохне, може через пару днів мамусік по цей саме позбирає. Тут дуже багато пирію. Попереносили в теплицю хризантеми, трошки полунички залишилося. Виноград ми не висадили. Вчора не спіли, сьогодні дощ, в город не вліземо. Дуже чіпляється до чобіт. Ну, так ось хризантемки все попереносили сюди, щоб, щоб заморозок не вдарив по них. Привезли, привезли прицеп гарбузів. Хеллоуіну готові. Що, що з ними робити, Бог його зна, зато насадили. Прийшла на город. <clears throat> Треба замовлення хризантем зараз викопати. Хризантеми на замовлення викопати. І за сильного дощу, що був вночі, просто порозвалювались кущі. Не витримали. Небагато профез... Небагато профрезеровано ось тут. Це під часник та цибулю. І ось там під виноград. Нічого не зроблено. Плівку познімала, а бур'яни, ну, поки що залишаться. Така погода. Така погода, що сюди дуже і не влізеш в цей город.
Ось. Так, на замовлення зараз буду копати ось такі. Потім фіолетовий. Хотіла ще жовтий, але він розвалився. Ну, зараз буду дивитися. На виїзді з села впало дерево на дорогу. Ми його бачили, коли їхали з базару та на базар. І ось їдемо на Київ, взяли спеціально з собою пилку, щоб його відпиляти та відтащити. Ось таке замовлення в Київ привезла. Три гарбузи, три маленькі хризантеми і дві великі.